Так, е, сьогодні ми приготуємо з вами відбивні, але дуже по цікавому рецепту. Беремо куряче м'ясо, я його вже порізала, відбила. Беремо майонез в окрему посудинку. Так. Пропорції я вам напишу. Так. Тепер сюди додаємо кетчуп. Сюди е, перчик сипемо. Також і додаємо сюди сіль. Це вже все за смаком сіль, ви пам'ятаєте, да? І вбиваємо сюди яйце. Це все розмішуємо добре до однорідного. І тоді можете сюди додати м'ясце, можете це. Я е, роблю це в судочку. Зараз я його поставлю на годинку, щоб воно у нас постояло, щоб воно у нас промаринувалося. Можете додавати часник, це по вашому бажанню. Я не буду. Перемішали так наше відбите м'ясце і поставили на годинку. Потім вже будемо з вами смажити. Вони дуже соковиті і смачні. Як хто так не пробував, то обов'язково спробуйте, і вам сподобається рецепт. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже цікавий салатик. Назви не знаю, просто салат, бо ми його вигадали самі. Для цього нам буде салатику потрібні смажені шампіньйони, я їх вже підсмажила. Потім отаке копчене м'ясце, свіжий огірочок і кислий. Мариную, замаринувала цибульку трішечки і ось такий копчений сир такою косічкою. Все. Розпочинаємо готувати. А, і майонезом будемо заправляти. Беремо наше м'ясце, ріжемо його, так як грибочки в мене невеликими такими шматочками, тому і все інше ми теж будемо різати такими кубиками невеличкими. Ось так. Я беру м'ясце, розрізаю. Воно таке соковите, буде дуже смачно. Ну, якщо, може, по якійсь там, що не їсте ем, копченого, там, можна відварити. І теж буде дуже смачно. Отак. Не майонезом заправити, а заправити йогуртом із гірчичкою. Тепер беремо наш огірочок свіженький. Я не буду його чистити, він у мене не гіркий.
Ви знаєте, огірки купляла у бабусі, вони такі в неї аж солодкі. Видно, що на городі ще ростуть. Ну, вони в неї трошки там, я розповідала, плівочкою прикриті, але на городі це відчувається дуже смачно. Так. І теж сюди додаємо. Так же само беремо кисленький огірочок, там чи маринований, який у вас є. Але щоб не дуже ж був кислий. І теж ріжемо його такими квадратиками і додаємо до нашого салатику. Даємо сюди мариновану цибульку нашу. Я її просто додала оцет і цукор, і все. Так. Її не треба багато. Так, і тепер беремо наш сир. Ріжемо його міленько. Сирок ріжте мілко. Все те хай буде крупніше, а це хай буде трошки мільше. Отак. Тепер додаємо сюди майонез, перемішуємо, і салатик готовий. Дивіться, який вийшов салатик. Дуже гарний і смачний. Готуйте за нашими рецептами. Наше м'ясце замаринувалося. Я поставила сковорідочку, налила туди олійки. І беремо наше м'ясце. Я вилочкою буду брати. Отак. Такими шматочками, як ми його відбивали. І так на розігріту сковорідку ложимо. Ніякої ні, бо, ніякого ні борошна, нічого. Просто так. І смажимо. Посмажиться. Смажимо так, як звичайно відбивні. З однієї, з іншої сторони. І готові. Ось так я їх перевернула, вони добре смажаться. Хочете більше засма... ну, щоб вони у вас були більш золотистими, хочете, щоб світленькі. Ось така краса. Досмажуться, покажу. Ось такі в нас вийшли відбивні. Дивіться, які вони гарнесенькі. Бачите, світленькі. Я їх дуже сильно не піджарювала. Дуже смачні. Так що готуйте і смакуйте. Всім доброго вечора. Ми знову з вами. Рижик теж з нами. Вікуська трішки там займається. Тільки що я з ними була, а це вона з мамою залишилася. Я вийшла на двір, на дворі така красота. Ви бачите, я ще так в літньому, так вдіта. Вечір знову вже холодає. Лайма наша в вольєрі. Їсть і п'є. Ми їй дали. Що ще в нас? Займалися домашніми справами.
В общем, все підробляємо, все трудимося, зняли для вас рецепти. Дівчата, я, до речі, і хлопці, я не сказала, що я тоді казала, як скуштую рибу, скажу вам, як смачніше, з товстолобом чи коропом. Дівчатка, і короп дуже смачний, так що, якщо буде можливість або короп, або товстолоб, можете йти і те маринувати за моїм рецептом. Рецепти приготували, обов'язково виставлю. Я просто там не віталась, нічого, просто зробили та і все. А вечором <laughs> вирішила, коли трошечки освободилися, вирішила до вас і привітатись, і з вами трошки поспілкуватися. Роботи зараз дуже багато, ви знаєте, і, ну, кругом. <laughs> Треба кругом встигати. Ось Вікуся приїхала. Що треба казати?
Добрий вечір.
От умничка. Вже знову на велосипеді, вже з бабусею позанімалася, вже схватила велосипед, вже давай кататися. <laughs> До вечора, до вечора. І вчора ганяла туди-сюди, і сьогодні так же само. Е, і ще мене там просили е, рецепти зняти. Дівчатка, я буду поступово знімати і все буду показувати. Трошки не встигаю. Е, печінку, хто вчора от дивився рецепт, дуже смачний рецепт. Так що обов'язково зробіть і скуштуйте. Вона робиться просто і дуже смачна.
Такий добрий.
Ем, якось я вам покажу ще, як готувати і другі, ну, і другу печень.
Добрий. Добрий. Дуже добрий.
Вікуся їла, то їй сподобалося, да?
Сейчас я переменю.
Завтра знову нам до логопеда, так що ми <laughs> сьогодні ще більше підготувалися. Завтра поїдемо і знову там будемо рикать, шикать, сикать, <laughs> а потім вдома. Ну, нічого. Зато видно результат, і нас це радує усіх. А зараз будемо ми йти відпочивати з дівчатками.
Я сейчас сяду.
Так, щоб видно було Вікусю на велосипедику.
Я сейчас сяду.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишіть коментарі та ті лайки. Муа.
Добраніч!
Добраніч.